Добрий день, цікаві хлопчаки, соколята і зіроньки дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня бажаю і вам, дідусі та бабусі. Як казали у запорозькому коші, шануємося ладом, люди хороші. Я, запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі. Я оце Хортицею блукав. Усі казочки споминав. Казки мої ластівки, мої помічниці, вони несуть мені вістки, вістки від зорі зоряниці, від сонця, від місяця, від інших зірок. Тому казочки мої не лише для діток, а ще й для дорослих. Тож мені говорити, а вам слухати й чути, мені мову вести, а вам у добрі цвісти. Сьогодні, мої дорогі, я хочу вам розповісти свою з останніх своїх казок, яка називається «Коза синьоза». До мене оце зайчик-побігайчик прибігав. Усі лісові новини розповідав. Та й розказав про халепу, в яку він вскочив, чи не вскочив, а біду, яка війшла в його домівку. Коза дереза, чуєте, та вигнала його з хатки. І як він не просився, вона його ніт не пускала. Він тоді побіг і до лисички, сестрички, до вовчика, братика, і до ведмедика. Ніхто не зміг доповісти, допомогти йому, бо вона була страшнюча і кричала тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, тут тобі й смерть. І тільки рак-неборак, який зайшов, ущипнув козу дерезу, і вона тоді втекла і звільнила хатку зайчика. Оце у історію мені розповів. Я кажу, от здорово, молодця, рак, що допоміг тобі. А він каже, це ще не всі новини, слухай сюди. Слухаю, кажу я зайчикові, побігайчикові. І він мені розказує таку історію далі. Каже, йду якоюсь стежкою уранці, чую, хтось схлипує, плачеть. Я зазирнув у хащі, у кущики, а там мій їжачок, боровичок, слізки гіркі е, пускає і біду свою проганяє. Я кажу, що таке, їжачку, боровичку? А він каже, мене з хатки вигнала коза синьоза. Отакої, яка коза синьоза? Я знаю козу дерезу, а що таке коза синьоза? Не знаю, каже, синя, синюща, така е, м, Шуба на ній синя, рогата, увірвалася в мою хату, вигнала мене і тепер на печі лежить, нікого в хатку не пускає. А що ж це за коза синьоза? А ну пішли подивимось. Підходять вони до хатки їжачка, зазирнув у віконце зайчик, побігайчик, та й пізнав, пізнав свою кривдницю, козу дерезу. Каже, їжачку, це вона, видно, десь у кущі бузиновому походила та вкрасила себе в інший колір, щоб її ніхто не пізнало, і знову прийшла у наш ліс, щоб займатися ганебною справою, відбирати хатки у звірів. Ой, що ж робити, каже їжачок, що робити? Піду, піду до лисички-сестрички, може вона поможе мені вигнати. Ні, каже зайчик-побігайчик, не поможе. Вона і так боїться цієї кози. То давай, каже, я тоді побіжу до вовчика братика, може він мені допоможе. Ні, їжачку, боровичку не допоможе і вовчик, бо боїться він кози синьози, як той каже, як вона тепер себе сама називає. То давай до ведмедика братика піду. Ні, каже, боїться він її. І поки вони отак гомоніли, чуєте, а коза синьоза чи та дереза почула, та як почала голосно гукати. Я коза синьоза, всьому лісові гроза. Що захочу, те і маю. Кого схочу, зачіпаю, як вподобаю десь хатку, вмиттю можу відібрати. В мене роги й копита, стань до бою, будеш битий. А хто вдасться до образ, дух із того виб'ю враз. Ой, як злякався їжачок тієї пісні та тієї кози синьози, та й зайчика затрусило від страху. От, і знайшовся тут зайчик-побігайчик. Так він мені розказує, каже, давай я, каже, покличу рака неборака, який ущипне її, залишить знак, і коза синьоза геть подасться, лишить твою домівочку, твою хатинку. Давай. Збігав зайчик по рака, чуєте? А прийшов із ним, стали перед двері, і рак неборак гукає: гей ти, козо синьоза, чи ти не забула, які я можу знаки залишати? А от як я болюче щипаю, то впусти мене у хатку. А коза синьоза, проспівавши свою пісеньку «Я коза синьоза, всьому лісові гроза», та з'явилася на порозі й каже: раку небораку, я тебе впізнала. Здрастуй, ти хочеш у мене погостювати, так? Пригости, я оце з дороги дуже голодний. А вона каже, я оце якраз піч розтопила та окропу зварила. Хочеш, я тебе сполісну? Треба спочатку вмитися, і будеш ти таким червоним, як перець.
Злякався тут рак неборак. Зрозумів він, що тепер його а, та коза, яку він переміг колись, уже налаштувалася з ним борюкатися і не боїться рака, готова хлюпонути в нього кип'ятком. А, що робити? Нікому вже й попобіч кликати, нікого звати на допомогу. І раптом, раптом, мої дорогі, почули вони голос чоловічий. Хто це тут бі... забідився, хто це тут плачеть? Озирнулися вони, дивляться, а це сліпий кобзар іде. І з ним поруч маленький поводир, хлопчик. У кобзаря ціпок, ззаду на ремінці кобза, хлопчик у брилі, у сорочці, от, теж з торбинкою, несуть якийсь хлібець, водичку, мандрують. От, та й каже зайчик, пострибайчик кобзареві, каже, отут коза синьоза на нашого лісу убралася. То була у мене хатку відібрала, а тепер перекласилась у синій колір, назвалася козою синьозою і хатку відібрала у їжачка-боровичка. От такої, каже кобзар, ви не печальтеся, я, каже, зараз звільню хатку, їжачок, ти не плач, скоро я поверну тобі хатку. А ці звірята дивляться на нього стовпіло, як може сліпий чоловік ще й в літах вигнати рогату з величезними копитищами знахабнілу козу синьозу. А він каже, не хвилюйтесь, ідіть мерщій по лісові, погукайте всіх звірів. Чуєте, кличте сюди і лисичку, сестричку, і вовчика, братика, і ведмедика, буроведика. Хай повсідаються пташечки, звірі на пагорбах і подивляться, як коза синьоза буде звідси тікати. Розбіглися швиденько звірята, погукали звірів, птахів, сіли вони на пагорбах а, довкіл цієї хатини. А, їжачка, боровичка, з одного боку хатини сів кобзар, дістав кобзу ладненько, поклав пальці на струни, а його поводир хлопча та сів по другий бік, по, по інший бік хатини. І от кобзар пустив руки по струнах і заспівав таку пісню. Співав він запечалено, співав він з такою гіркотою, що ніби був він у той момент найнещасливішою людиною в світі. І ось яку він пісню заспівав.
Така біда в світі назріла. Господар своїй козі дерезі перестав казати: «Ой ти, люба моя, ой ти мила». Не каже він їй: «Ти ластівча моє», а тільки та й знає, що лає і б'є. Він співає цієї сумної пісні, а його поводир хлопча та підспівує теж так гірко, заливаючись сльозами. Каже він їй: «Ти ластівча», не каже, тільки ти знаєш, що лає та б'є. Кобзар далі веде пісню: лютий господар милості не знає, він своїй козі роги вправляє, по-різному обзиває. Ти, каже, гидка та погана, скоро розпрощаєшся з рогами. Хлопчик підхоплює: ти, каже, гидка та погана, скоро розпрощаєшся з рогами. Чуєте, вже звірі. І ті почали плакати, так їм, так їм стало жалко кози. А кобзар далі веде пісню і співає такою: візьму свою гостру сокиру, ще гострішою зроблю і тебе, дурну та неохайну, комизливу та норовливу, уб'ю. Раптом, друзі мої, очиняються двері їжачкової хати, вибігає коза синьоза, вся заплакана, сльози е, течуть у неї з оченята, очі ті здорові такі. От, та й каже кобзарю: припини спів. Що ти мені гіркоти завдаєш? Так, я найнещасливіша тваринка у світі, так не любить мене мій господар, я тому й і втекла з його садиби, з його хатини, бо він ображав мене, бив і погрожував, що вб'є мене і роги мені вправить. Заплакала і побігла мерщій із лісу. Кобзар склав кобзу, знов перевісив її через плече та й каже: їжачку, іди живи у своїй хатці, не прийде вже до вас у ліс ніколи коза синьоза, чи як хочете звіть її коза дереза. А ми з хлопчиком підемо далі. Ой, як стали дякувати звірі цього мудрого мандрового кобзарика. Та й сказали: будемо ми у нашому лісі плекати лад, ніколи не будемо сваритися і ніяку зайду, ніяку козу дерезу, ніяку злісну силу не будемо пускати в наш ліс. Добре, я так цього хочу, мовив Сивань, і пішли вони собі далі. А їм же стало цікаво, та й кажуть: стривайте, кобзарю, як же вас звати, щоб ми запам'ятали ім'я нашого рятівника? Кобзар і каже: звіть мене просто Дід Доброграй.
Отак, мої друзі, кобзар, сліпий кобзар Доброграй, піснею, чуєте, не зброєю, а піснею дістався найвіддаленіших куточків душі хижої і знахабнілої кози, розчулив її і тим звільнив хатинку. Так що е- досвід свідчить, що не тільки зброєю можна долати ворога. Треба завжди просто лишатися людьми. В моїй казці хвіста була й голова. Богу слава, людям всієї землі мир, а гетьману булава. Я бажаю вам будьте щасливі та здорові. Життєву стежку плекайте, рідним, друзям допомагайте, мудрому, розумному навчайтеся, у радості укоріняйтеся. Мене, запорозького казкаря Санька Сита, не забувайте, на наступну зустріч чекайте і любіть Україну. Той, хто любить землю ріду, буде мати й долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати хист і силу. Той, хто любить рідну мову, буде жити веселково. До побачення!